Вы должны горячая группа. Передати наш будинок на підприємства, А чи трохи створити по СББ. Зробивши висновки, офіційно заявляємо, що ми категорично спогодимося такий механізм реформування ЖКХ. ЖК. Пояснюємо, чому за запит, е, підімнути публічною інформацію ми дізналися про відсутність повноцінної технічної документації на наш будинок. Іхнічна документація на землі відповідально. Відсутність свідоцтва про право публічної власності територіальної громади району міста Києва на наш нашому комунальних українських правою компанії, підслуговування фонду міського районів. Як власник територіальної громади відповівської статі, що, що мало бути ще одну процес 6 рока, та 103 Конституції України. Ці парки є неприпустили для процесу політизації житлового такі і несуть задоволь безконтрольного управління нашої будинки об'єкту, який не пройшов інтелітарізацію фінансового обліку і об'єктивної експертизи технічного стану. З розслідування виявляється, що технічно нічим управляти, а є лише бажання управляти громадянами як фізичними особами, що змінює навіть політичний режим України. За таких умов громадяни перестають бути власниками, а самі стають об'єктами чиє власності. Доказом цього стали наступні громадські відкриття. Перше, громадяни України, мешканці нашого будинку не мають на власне смерть, але вже мають право власність що і без того, що і без того заперечується Законом України і має бути реалізовано отримання свідоцтва на об'єкт власних квартир. Ми маємо право, але ми маємо власне. Наші квартири не саме не Ми переватизували наш житло без отримання приватизаційних справ. Філія хоче не прохання нам буде документ про приватизацію житла, що є житловим чеком. Там надається довідка з приписом про те, що він не реалізований, Бо ви нас не як і за мене дорогу. Всі того, що життя в суспільстві не відповідає допомоги законодавства і такі умов на стає ще більше повинні політичні, і економічні приводи. Всі вищі виконані фактори неузгодженості, приватизації. Звело до знищення України, метод призначення управління в наш будинків, створення ОЗБ або передачі на обслуговування нашого будинку в приватну структуру, є не лише доцільним, але згублення для громадян України, що призведе поглиблення і без того злиденного існування наших громадян будинку і цілого насилу. Оскільки за договором оперативного управління внаслідок його відсутності ми взяти будинок в управління не можемо, тому рішення відкритого засідання. ...якостанського огного жителів нашим будинку на праві рішення прямої дії ОСН, як частину публічних власних територіальних громади, зобов'язано місцеву раду розробити поштовий, зміни в місцевий бюджет, передбачити кошти на утримання будинку 4 активи надає данський доклад. Брази документи, договору, договору коперативних, буде знайдений. Будинок проведе технічність, фінансову і літералізацію спільного меду житлово-менегового комплексу громадян, то ми від імені наших мешканців і у відповідальності до вимог Конституції України маємо нашого багатоквартирного будинку складу демократичних обрань до ЄСЕМ, будто Даринський Кувер 4А візьмемо управління по оперативного правління. Подальше наші вимоги до місцевої ради будуть такі. Ціна коштів на його утримання була готована з місцевого бюджету, а не з рахунків невідомого походження або джерел в фінансування фінансування, читали грантовські програми, що затягують нашу країну ще в жбу паспорт. Ми наполягаємо на тому, що місцевий бюджет створений територіального громади Діковського району має дозору поповнитись за рахунок придовження частки національного Багатство розташоване на територіальній громаді Діковської району. Така так, конституційна вимога мотована ще тим, що до умов монопольно високих тарифів літами на всі послуги для можна ціні, жителі будинку не можуть самостійно утримувати будинок. Надалі з такою тенденцією підвищення цін, цін за всі послуги будуть, не будуть спроможні покрити всі детективних капітальних ремонт. Програми кредитування капітальних ремонтів в будинках джерела, які є МВФ, що заганяє Україну в боргову паспорт, не передбачені. Предування утеплення будинку не вирішують всі інші накоптані за 25 років комунальні проблеми. Завищує виконуємо, офіційне заявляємо про за динамічну позицію, про недопущення в наш будинку правителя виконувач компанії, до створення конституційного комунального підприємства, проведення мінітаріалізації об'єктів комунальної публічної власності середньої громадського районів, вимагаємо обслуговування нашого будинку, Жергором 41, приміщення якого є. Має бути збережена як наша комунальна власність в разі і нормальні вищої Ми припиняємо сплату всіх послуг послуг надавачів енергії тут летних водопостачання. Акцентуємо на тому, що збережений будинок контролюється представницьким кормом будковим, обраним загальним збором більше. вопрос, что мы отказываемся платить за электроэнергию, за нас просто отключают. Отключено по Киеву 120 домов, еще 200 с лишним домов в очереди стоят на отключении. Мы пока отключаем горячую воду, есть десяток домов отключенных от электричества, и этот процесс продолжается. Поэтому в этот период надо заключать прямые договора, видимо, с поставщиками услуг электричества, тепла, и каждый жилец за полученные, как говорится, эти услуги этих компаний, надо рассчитываться, потому что иначе мы потом не, не вылезем. А как бороться с тарифами, которые они... У нас знают, есть в части тарифов, у нас же есть там вот, та часть, которая идет на зарплаты на всю вот этих керамическую компании дворников и прочее-прочее. Вот эту часть как бы тут, да, теоретически а можно, но опять-таки выросла мусорка, извини. То есть что мы сможем сделать в этом? То есть понятно, каждый жилец квартиры сможет заключить прямой договор по электричеству, по воде там, Значит, можна слово сказати. Значить, смотрите, якщо ви внимательно прислушалися к тексту і к требованию данного, данной заяви, то в заяві фіксується позиція, що ви знаєте, що вони діють неправомірно. Це вигляді, знаєте, пожуріть. Це поки это ну, другого слова не найдешь. То Тобто, ви ставите їх до відома. Що все це наше, що ЖЕК має бути, вони мають вам дати відповідь. Ми сплачуємо добросовісно. Хоча, хоча мене взагалі-то вражає оця позиція, тому нас так і відключають, тому що, е, значить, люди саме таку позицію займають. У нас уже є досвід, коли будинок. Приймає рішення і обґрунтовують не просто не плачу, тому що баба іга проти, проти тому що щитаю, а коли йде обґрунтування. Вони всі заявляють про те, що не економічно обґрунтовані тарифи. Це перше. По-друге, вони не питали вас. Вони порушують статтю 316, 317 цивільного кодексу, за яким ви являєтесь власником власності, і самі маєте розпоряджатись цією за власною волею і думати, куди передавати, не передавати. Хто за хто падняв участь вопроси Кат... касається обслуговування, обслуження, оплати обслуговування. Гаряча ага. Вода, холодна, вода України. Значит, вы, это же э, письмо, кому оно адресовано? В Киевскую местную раду. Это они должны думать о том, что... Подождите, а зачем мы тогда на выборы ходим, если депутаты должны создавать кашторы с вытрат, должны бюджеты с учетом этого? Мы не контролировали, поэтому оно и расходилось. Что касается прямых договоров... Конечно. Они все ждут, что мы начнем не платить, но не платить. Понятно. Но не платить правомерно. Что значит сначала предупредить? Написать, послушать ответ, прийти на переговоры с камерой вот так же. Вы думаете, вы одни такие? Так вот там, где пишут вот такие письма, не отключают. И люди не платят 30% только с дома. Они заплатили 245 квартир в центре города. Я знаю дома, И которые не пришли. находятся на стадии переоформления. Они вот уже да еще не пришли, и у них происходит авария. их все отказываются обслуживать, перекрывать воду и так далее, и так далее. Нет, ни нет, нету. нету, ни электриков нету, потому что ну, это, значит это, мы, это, мы сейчас надо рассматривать все все моменты, то есть принимая или это декларативное, мы считаем декларативное. Декларативно. Значит Дело, но в принципе декларативное, вона... которое постепенно придет. Вы же понимаете, Нет. почему они сейчас манипулируют нас ну, с каналом телевизии? Я просто предлагаю написать да. за обоснованный тариф, да. а за необоснованные не было. Это другое да. дело. А тут мы говорим, что отказываемся платить. Может быть, это нюанс какой-то. Регулируйте euh, это да, в Да, вносите предложение, для этого вы и существуете, вернее, проводите собрание. Значит, можно действительно написать, что... но. Потому что мы можем платить даже необоснованные тарифы, а потом да, пересчитать. Да, никто никто бай ничего бай пересчитывать бай. не будет. Даже на базе тут свои, как говорят. Да-то у нас же свои люди, и свои люди в управлении ОСББ не пересчитывают. Они не влияют, не влияют, вы сбежали. Они не на тарифы. Соответственно, мы такое отношение, их платить. Киева нет, Киева до канала не будем. их э, никого никак не сюда. Как? Кличко заявил, что он для Киева э, категорически отстаивает, для них. И он отстоял? Который... Вот я этого я не любил, любил. Он, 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 он просит мораторий на 30, 30 секунд. Смотрите, обид... Вы... да? они нас, да? слышат. Вы, они нас да? слышат. Они да? нас слышат, мы когда говорим, мы прекращаем платить... Коробочку дома собираем деньги, не тратим их и требуем от них. Конечно, что значит требуем? Все не пойдем, транспарантов больше не будет. Майданы вот эти тарифные мобилизации это абсолютно фейк э, мониторинга настроения людей. На самом деле, вот такие представительские голоса. Они очень э, слышимы. Приходим в кабинеты к чиновникам, заходим, ведем диалог, а потом доводим до сведения и принимаем загальными сборами. Э, только так можно заставить их думать о нас. договора прямые с монополистами вот. вы сначала с ними ознакомьтесь я имею все договора с монополистами и я их не подписала потому что подписывая с киев энерго с киев газом у них у всех в договорах они шаблонные очень похожи сказаны самые несколько важные вещи для нас что мы соглашаемся с их тарифами что мы не будем эти тарифы оговаривать да. и это развязывает Там даже сказано так, что первый платеж по счету означает ваше согласие со всем да, вышесказанным. Да. да, так вот а почему Поэтому вы нас не подталкиваете. Так, так, зачем, зачем вы поддавали? Ну я я говорю, что платить-то надо, но если не, сейчас да. мы перестанем... Нет, ну подписывать договор не но нужно, потому что тогда нет. они нам могут прописывать что на такое? Ну, Я я понимаю, но я я же не говорю, что обязательно подписывать договор. Я говорю, что платить абсолютно. Надо, надо, надо шо, ну кому надо, кому надо, платите. Да, кому себя да, не жалко, да, детей, надо, семью, вы да, да, платите. Тарифы не Выступал этот Вовк, который был менеджером Рошен в России, и сказал, что мы повысили тарифы в связи с тем, что мы доживаем Советский Союз, те же трубы тот же асфальт и все остальное. И мы бы эту стоимость заложили. Вот Червоненко выступал, Червоненко с ним говорил. Не он говорит, что он меня переубедил, что в эти тарифы заложены цены мы будем менять вот как асфальт, на чего сейчас менять все трубы, все это. Конечно, я в вот это лично не... Кон... нету системы контроля, нету проверки, откуда делать. И мы повышаются из-за того, что мы будем менять полностью все трубы. Все да, все в это и... время офшоры. Надо учесть потому что сейчас да, Киев-Нергари да, чмарили, да, блокировали, да, считали да, просто... там... просто... все. Вот, так, а вы думаете, это просто случайно? Да. Это сами так, такую нормативную базу свою создали, что и не, не защитил собственность, что в результате не могут остаться без субсидии. Да, эмирала. да, да эмирала. ничего, да вот увидите, да, да, все, все будет. Да, да, да. Все